Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Європа вирішила перенести завершення війни. Якщо Дональд Трамп говорить про те, що це має відбутися до кінця квітня, то у Європі кажуть, що це має відбутися до кінця травня, до літа. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер дав інтерв'ю виданню The Telegraph на борту авіаносця і говорить про те, що припинення війни в Україні має бути довготривалим, а не короткочасним, мають бути гарантії безпеки. Ми не погодимося, каже, з мирним планом Трампа, тому що в першу чергу мають бути відстояні інтереси України. Але він каже, що за місяць це можна вирішити. Ну, принаймні так я читаю. Давайте зараз з вами спробуємо розібратися, що говорив Стармер, що це означає, чому він зараз суперечить Трампу, які події можуть розгортатися найближчими вихідними, тому що в Білому домі обіцяють нові зустрічі, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, шерте відео своїм знайомим, друзям, розміщуйте посилання на ті, які вам подобаються відео, я маю на увазі, у своїх соціальних мережах. Дякую, друзі. Отже, припинення вогню в Україні може бути оголошено до літа, якщо угода влаштує всі сторони. Ну, звісно, нас влаштує лише одна умова, коли росіяни вийдуть з території України. Але Британія навряд чи забезпечить це. Ну, принаймні, прем'єр-міністр Британії каже, що угода має бути справедливою. В той же час, саме в ці хвилини, коли я вам записую це відео, Стів Віткофф, спецпосланець Трампа, перебуває вже у Москві. Не знаю, чи він спілкується зараз цю хвилину із Путіним, чи, можливо, з Ушаковим, чи, можливо, навіть із Дмитрієвим, чи з Лавровим та Наришкіним і Патрушевим. Все може бути, тому що на Росії активно почали коментувати хід переговорів і команда так званої партії війни. Я ще цього обов'язково буду торкатися, детально аналізувати, а поки що давайте повернемося до Стармера, тому що він якраз дає це інтерв'ю на тлі активного переговорного процесу. І що він говорить? Чого я не хочу бачити, так це припинення вогню, яке є тимчасовим. Тому що я максимально переконаний, що це просто залишить Росію з можливістю та засобами повернутися в якийсь майбутній час. Вони робили це раніше, я не сумніваюся, що вони зроблять це знову. І ми не сумніваємося жодним чином, що росіяни це зроблять знову. Тому що Трамп сказав, що він дав команду, щоб Путін не бив по Україні, але вночі знову прилітали шахеди, на жаль, є загиблі. І в Павлограді, там навіть дитинка загинула, і в інших містах України. Тобто Путін не припиняє свої терористичні атаки проти України. Стармер повторив свій заклик до надання США гарантій безпеки для британських та інших західних сил. Зверніть увагу, він говорить про гарантії безпеки для себе в першу чергу, але які будуть спрямовані в Україну для спостереження за будь-яким миром, чого Трамп ще не обіцяв.
Тобто Трамп утримується від будь-яких дій, кроків, заяв щодо долучення до миротворчої місії в Україні, а видання Times вчора писало про те, що ну, британці швидше за все не будуть відправляти війська в Україну. От тепер зрозуміло чому. Вони вимагають від Білого дому гарантій безпеки для своїх військ. Звісно, Трамп це може надати, але ну, навряд чи Трамп буде долучатися до допомоги Україні. Ми вчора, до прикладу, на каналі з вами згадували наші відео ще з минулого літа, коли ми детально тут аналізували перспективи Трампа на посаді президента. Вони фактично виправдались, вони справдилися, ці, на жаль, прогнози. Трамп не буде передавати Україні ні військової, ні фінансової допомоги. Безкоштовно він Україні допомагати не буде. Кір Стармер давав інтерв'ю на борту флагманського авіаносця Королівського флоту. Про це повідомляє The Telegraph, як сказав, і каже, ми перебуваємо на напруженій стадії переговорів. Дуже показово, що він дає інтерв'ю саме на борту авіаносця. В такий спосіб демонструє, мовляв, свою войовничість. Але чи справді Британія налаштована воювати? Ну, ми всі знаємо, що в Британії проблеми з армією дуже серйозні. Минулого року там масово звільнялися військові. Британія не має жодного наземного засобу протиповітряної оборони. З фінансуванням армії в них також проблеми, але вони рухаються до цього, тому що виклики щодо припинення євроатлантичної співпраці, чим, власне, погрожує постійно Пентагон Європі і Британії, вони дуже серйозні, ці виклики. І Стармер наголошує. Зрештою, я завжди пам'ятаю про те, що саме Україна повинна вирішувати ці питання, тобто територіальної цілісності. Не інші люди повинні вирішувати від імені України. Це, це має вирішувати Україна, і Росія повинна сісти за стіл переговорів щодо цього безумовного припинення вогню. Дійсно, зараз ведеться робота для того, щоб просто припинити вогонь, а потім вже займатися мирною угодою. Підготовка мирної угоди може бути розтягнута в часі на неймовірний термін. Місяць, два, три, півроку, рік, два, три навіть, друзі. Це так може бути, але як в цих умовах забезпечити режим повного припинення вогню, ну поки що, як на мене, ні Стармер, ні Європа чітко не говорять. Тому, звісно, хотілося почути б якісь більш конкретні коментарі від Стармера. Позиція декларативна, вона нам прийнятна, це дуже добре. Я сподіваюся і не сумніваюся в тому, що до кінця дня буде ще коментар Еммануеля Макрона, оскільки створена така собі, знаєте, коаліція Україна, Британія та Франція. Німеччина до цього числа не пристає. Мерц очікує свого призначення і нічого не коментує. Так, це дійсно є тиском на Сполучені Штати Америки, справедливим тиском, треба це робити. Але, друзі, наголошую вам, що пріоритетом для Європи є зараз не Україна. Для них пріоритетом є перше, як сказав Стармер, гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, їхньої безпеки, в першу чергу. Друге, Залагодження митної війни з Дональдом Трампом і потім Україна. Ну, от такий порядок, він чітко зрозумілий, очевидний. Нема тут нічого зрадницького по відношенню до України. Просто ми повинні розуміти, що будь-яка держава буде сповідувати в першу чергу власний інтерес. Звісно, ми маємо користатися ситуацією, і для нас те, що нас підтримують британці і французи, це дуже добре, але їхня підтримка, на жаль, недостатня. На тлі цих таких активних заяв, коментарів і переговорів, учора вийшло в російських ЗМІ дуже величезне інтерв'ю Шойгу, я про нього говорив, повторюватися не буду, і для іноземної преси інтерв'ю дав Лавров. Лавров, друзі, нагадую, є керівником переговірної групи від Росії, які зустрічаються із американцями. Останнім часом Стів Віткофф відмовився зустрічатися із Патрушевим, Наришкіним, Лавровим, Шойгу. Вони не були долучені до переговорного процесу. Віткофф говорив із Путіним за участі Ушакова та Дмитрієва. Сьогодні Віткофф перебуває, власне, в Москві, з ким він там буде говорити, поки що не зрозуміло, я не випадково на цьому акцентував увагу. Але Лавров заявив про готовність Росії до угоди щодо України після вимоги Трампа зупинитися. І каже, ми готові укласти цю угоду після доопрацювання окремих деталей. І каже, Трамп вірить, і я думаю, справедливо, що ми рухаємося в правильному напрямку. У заяві президент, тобто Трамп, згадував угоду, і ми готові досягти угоди. Але є певні деталі, які слід доопрацювати. Ми зайняті саме цим процесом. І каже, що Трамп, ймовірно, єдиний лідер на землі, який визнає необхідність усунути корінні причини війни. Ну, як вони кажуть, первопричини, да? От які треба усунути для того, щоб війна припинилася. Поки що ці першопричини в розумінні Лаврова і компанії його розмиті. Вони говорять про там якусь денацифікацію, демілітаризацію вже з меншим напором, ніж то вони робили раніше. Шойгу наполягає на тому, що європейських військ не повинно бути в Україні, бо це буде третя світова війна. Тому Стармер так дуже обережно і коментує присутність іноземних військ в Україні для контролю за припиненням вогню. Наголошую, контролю. Ніякої участі в бойових діях вони приймати не будуть. Це однозначно так. І, можливо, будуть розміщені взагалі на заході України. Але цей процес триває, і в Кремлі говорять про те, що так, ми готові до переговорів і до підписання угоди. Якраз рамкову мирну угоду нині і активно втрясають. І як сказав президент України, вчора я вам говорив про це у вечірньому відеоогляді, що на пропозицію Сполучених Штатів Америки в Лондоні позавчора підготували новий папір, який ліг на стіл Дональда Трампа. Наскільки він новий, будемо дивитися до кінця цього тижня. Чому до кінця тижня, друзі? Справа в тому, що сьогодні Марко Рубіо, ну фактично вчора, рахуйте, державний секретар Сполучених Штатів Америки прокоментував заяву адміністрації Трампа щодо припинення війни в Україні і каже, що адміністрація Трампа показала Україні та Росії шлях до миру.
Та як він має виглядати? Як має виглядати саме оця фінішна пряма? Учора, каже, були гарні зустрічі. Про які зустрічі, я не знаю, він говорить, але каже, що вихідними ще й відбудуться зустрічі. Ми показали їм фінішну пряму, нам потрібно, щоб вони обидві сказали так. Можливо, він має на увазі зустріч в Лондоні. Але зустріч в Лондоні була технічна. Втім, знову ж таки, недооцінювати вагу Кіта Келлога, спецпосланця з питань України та Росії, не варто. Тому справді очікуємо свіжих новин, пропоную вам слідкувати за ними разом зі мною. Це можна зробити тут або в телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео. Прошу вас долучатися, друзі, до нього, там активніше з'являються новини. Які ж можуть бути, власне, зміни у цій угоді, про яку, власне, говорить президент України і про яку вже також згадав і Дональд Трамп? Трамп назвав загалом великою поступкою Путіна на переговорах відмову захоплювати всю Україну. Ну, від Путіна я такої заяви не чув. Це по-перше. По-друге, Путіну, ви самі знаєте, вірити себе не поважати, але ну, Трамп вірить в те, що Путін на переговорах відмовиться захоплювати всю Україну, надалі цього ніколи не робитиме. Ну, так само, як Трамп вірить про те, що Путін не буде бити по Україні. Ракети так минулої ночі не прилітали, але шахеди дошкуляють нам не менше. І каже Трамп, припинення війни, припинення захоплення всієї України досить велика поступка. І він це називає тиском на Путіна. Він каже, ви навіть не уявляєте, як я на нього тисну. Журналісти, які були присутні в овальному кабінеті під час спілкування з Дональдом Трампом, запитали все-таки його, а чи доведеться Україні поступитися окупованими територіями Росії для припинення вогню? Трамп прямо не відповів, він ніколи прямо не відповідає, друзі, ми повинні це зрозуміти, і каже, це залежить від того, яка саме це територія. Я думаю, що все ж таки плани із семи пунктів, які були опубліковані днями у західній пресі, щодо відмови Росії від частини Харківської області, яку вони захопили, Херсонщини, вони можуть бути правдоподібними. І Трамп також нагадав, що Україна втратила багато територій, ми це і без нього знаємо, і за його словами, за словами Трампа, до прикладу, повернути Крим буде дуже важко. І дійсно зараз несеться в російських пабліках, піднімають там так званих лідерів суспільної думки, які говорять про те, що ну Крим це точно російський, що там проживає російськомовне населення. Російськомовне населення, без перебільшення, воно і було там російськомовним. Але, на жаль, зараз активно вбивають в голови, і Трампу вбили вже те, що Крим повернути нереально. Направду так, ми втратили Крим фізично ще в дві тисячі чотирнадцятому році, але юридично він залишається і залишатиметься за Україною. Ну, втім, як бачите, до уваги цей факт не хоче брати ні Сполучені Штати Америки, та й загалом Європі з дві тисячі чотирнадцятого року лише ойкали та айкали, коли ми говорили про необхідність повернення Криму. І на завершення, друзі, вам ще одна новина про трампізм, який діє.
Подобається він нам чи не подобається, але шантаж, який влаштував Трамп для всього світу, він дається в знаки окремим країнам, і окремі країни, навіть такі як Китай, готові йти на поступки. Так. Китай сказав, що ми готові до переговорів зі Сполученими Штатами Америки, коли скасують всі санкції, але сам почав готуватися до скасування санкцій проти американських товарів. Китай розглядає можливість звільнення частини імпорту, частину від США від ста двадцяти п'яти відсотків мит і просить компанії визначити товари, які можуть підпадати під це звільнення. Роблять вони це не публічно. Це товари із списком із ста тридцяти однієї категорії на суму близько сорока п'яти мільярдів доларів. Так, це не весь торговий оборот, однозначно не весь, далеко не весь, але дуже цікавий маяк. Такий привіт з Пекіну до Вашингтона Трампу, мовляв, окей, ми готові. От вам, друзі, і ефект трампізму в дії у світовій політиці. Не всюди він вдалий буде для Трампа, однозначно так. Що буде в Україні, також слідкуємо за цим, тому прошу підписуйтеся, хто ще не зробив цього раніше, підписуйтеся на наш канал. Ми тут обговорюємо дуже актуальні і важливі теми, робимо це максимально об'єктивно і не заангажовано, принаймні намагаємося так робити. Сьогодні ввечері ви побачите також випуск програми Центру громадської аналітики «Вежа» разом з моїми колегами, тому дзвіночки перевіряйте, щоб ви не пропустили їх. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!